Це місце називається Пантано де Кубієс. Воно знаходиться неподалеку від міста Гранада. Ви можете приїхати сюди з сім'єю або з друзями. Тут дуже гарна лісова зона, де ви можете влаштувати пікнік. А якщо ви маєте дозвіл на риболовлю, то ще й порибалити. Звідси відкривається дуже гарний вид на Сьєрру Неваду. Також ви можете взяти на прокат каяки. Тут є й кафе. Це місце та багато інших місць ви можете відвідати з нами. Посилання на сайт з усією інформацією прикріплено до цього відео. ukreurotrans крапка com.